Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми зустрічаємось з пані Весною. Будемо розважати її, з нею грати та співати. В гості йде до нас весна, гарна, ніжна, запашна, пахне квітами, травою і водою дощовою. Та без сонця не прийде, сонце весну приведе. Тож давайте, любі діти, разом сонечко будити. Вийди, вийди, сонечко, в кожне глянь віконечко, розбуди усіх від сну, зустрічати час весну. Моє личенько кругленьке, діткам усміхається, промінці мої ласкаві з землею вітаються. Щоб родило щедре поле, зеленіло все навколо, я дарую всім тепло, щоб навколо все жило. Хто з вас гострий розум має, загадки хай відгадає. В мене є питань мішок, щоб розважить діточок. На зелені листочки одягли білі віночки, усміхаючись весні, зацвітають яблуні. Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхалась. Виростає невеличка на подвір'ячку травичка. Воно знов сильніше гріє, все живе йому радіє, з неба світить, зігріває, діток зранку всіх вітає. Сонечко. Сонце, сонечко кругленьке, хочу діточки маленькі веселитись і співати, у цікаві ігри грати. Пригадаймо зараз, друзі, як кує зозуля в лузі. Ку-ку, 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 ку-ку. Бджілка над садком летить. З, з, з.
Вітер дерево гайдає, як він з листям розмовляє. Дятел дерево лікує. Стук, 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 стук. Хрущ між вишнями мандрує. Молодці, малята! Поспівали, відпочили і весняні звуки повторили. Веселенько з вами грали. Хочу, щоб тепер співали. Сонечко сміється, а бурульки плачуть, сонячні зайчики по доріжкам скачуть, сонячні зайчики по доріжкам скачуть. Стрип, стрип. Хто це так щебече? Вибігаю з хати, прилітай до нас, шпачок, дам тобі зерняти. Прилітай до нас, шпачок, дам тобі зерняти. Мамочка, ти чуєш, котики співають, це вони, напевно, так весну зустрічають. Це вони, напевно, так весну зустрічають. Мяу! Мяу! Сонце гріє вушка, носики і спинки, нам дарує з мамою золоті веснівки. Нам дарує з мамою золоті веснівки.